Стропильна система і способи монтажу. Це в нас йде розпірний, це безрозпірний варіант. В розпірному навантаження йде як на стіну, так і на стропилу. Тому даве в сторону, може тріснути стіна, особливо на мансардах. Обов'язковий армопояс, замикати його по кругу потрібно і зарізати тут п'яту, щоб висяча стропила більш передавала навантаження на стіну. Зав'язувати потрібно, якщо навіть вікна, або під вікном, або над вікном іти армопоясом. Безрозпірні таких проблем немає. Навантаження йде чітко на стіну, із-за того, що у нас балка перекриття і на неї ставиться стропильна нога. Навантаження з мурлату на армопояс переходить, з стіни на фундамент. Воно тут навантаження йде рівно по стіні. Що тут не рекомендують робити безрозпірній, піднімати її високо.